Зустріч з добровольцями. Нещодавно стартував проєкт М В С «Гвардія наступу». Тепер усі охочі можуть вступити до лав різноманітних силових підрозділів. Відтак, аби дізнатись, як відбувається добровільна рекрутингова кампанія на Прикарпатті, ЦНАП відвідала голова обласної воєнної адміністрації Світлана Онищук.
У нас зараз в країні війна і ну, що може бути кращим, як не служити своїм там Збройним силам України, одним словом. Я перший раз подавав е, ну, заявку в поліцію. Ніколи не служив. За фахом я менеджер. Закінчив е, університет нафти і газу.
Нам потрібно підсилювати бригади, запрошувати мотивованих людей, які хочуть якнайшвидше перемоги і які хочуть, щоб ми ворога якнайшвидше вигнали із території нашої держави. Тому, відповідно, потрібно підсилення. Звичайно, що тепер активніше працює інформаційна кампанія в територіальних громадах, віддалених селах знають інформацію. І сьогодні активність в наших ЦНАПах є багато більша, як була в перші дні. Ми вже практично розглянули двісті тридцять сім заявок.